Тож, друзі, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets. Я вам обіцяв, що буду доповідати і е, за принципами, які ми закладали в бізнес-пісочницю, будемо з вами розглядати дизайн, прикладний дизайн і ті моделі, які ми створили в партнерстві з компанією Charm, е, закладеним в них золотим перетином, е, модель функціональна яєчко, egg, і модель ергономічна або анатомічна в конкретному прикладному дизайні по відношенню до взуття. Вона за принципом infinity, тобто вічності створена. Ми дуже будемо багато ще попереду говорити, але я буду короткими бенчмарками і такими хитрощами дизайнерськими своєю візією, яку я вкладав в ці моделі, закладав в дизайн і які ми відтворили, буду з вами ділитися. Тож, а ви знаєте, я вже казав, що я надихався всіма, без виключення, метаморфозами, які є в світі. Наприклад, ви знаєте, що в моїх корисних моделях м'яких меблів трансформер, який я розробив, номер один в світі, в мультифункціональному просторі ми досягли найбільшої кількості форм трансформації за рахунок використання метаморфози в вигляді метелика. Взяли крило, створили золотий перетин, він також подібний до Infinity. Взяли розріз, намалював я лекала і перетворив це на ергономічні подушки. В, на додачу до математичної моделі Тетраміно, це Тетріс, знана за поширення гри модель. Тетра – це чотири, саме чотири елементи дають найбільшу кількість форм в трансформації. Я нічого вам нового не розповідаю, я надихаюся всім цим. Отут, бачите, у мене є все те, що у мене на столі. От такі, у мене є така солонка етнічна. І от бачите, навколо неї такі символічні яєчка. Я дуже люблю такі дизайнерські речі, які відповідають нашій національній ідентичності. Тому я наповнив свій простір отакими короткими бенчмарками, аби око завжди на, напитувалось цими речами. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал.